Фарбова атака. У Черкасах вночі невідомі сплюндрували пам'ятний знак Героям Небесної Сотні. Його залили рожевою фарбою. Активісти намагалися відтерти стелу та марно. Нагадаю, меморіал встановили у підніжжя Пагорба Слави у квітні представники «Батьківщини молодої». Поруч заклали алею пам'яті світлим душам героїв. За цей час монумент вандали атакують вже вдруге. Минулого разу використовували масляні фарби і місцеві змогли відчистити пам'ятний знак самотужки. За фактом наруги міліція відкрила кримінальне провадження і вже шукає хуліганів.
Будемо пробувати ще відтерти, але, мабуть, прийдеться знімати пам'ятник, шліфувати його заново і ну, переробляти повністю весь пам'ятний знак. Зараз просимо всіх небайдужих долучитися до відновлення цієї пам'ятки.
Ну, я б такого не зробив би, я не знаю, це якісь загинули люди е, на Майдані.
Герої України, одним словом можна сказати.
Да.
Вони за свою країну, свої тіла, ну, загинули за честь своєї держави. Можна так.